Всім вітання! І сьогодні я хочу розповісти про дуже класну новинку на ринку України, яка є в наявності тільки в деяких місцях. Про це я вам скажу пізніше. А, тож, який продукт я хочу вам сьогодні порадити? Це Суперфуд. Це спеціальні біологічні добавки, натуральні, з, без барвників, без домішок та суто із органічних продуктів. Тобто тут не використовуються ніякі хім-, хімічні сполуки, а використовується виключ-, виключно натуральна продукція, тобто це овочі, фрукти і тому подібні продукти, які ви можете знайти просто десь на грядках. Так от, на що вони потрібні? А, тут представлені чотири види. Це, знову ж таки, продукція Healthy Dog. А, про них я вам розповідав раніше по догляду за лапками та шкірою. Тепер вони представили таку лінійку для підтримання імунної системи, для підтримки шкіри та хутра, суглобів. І в цілому ця добавка слугує для того, аби збагатити раціон вашого улюбленця усім корисним. В першу чергу це буде корисно тим, у кого улюбленці знаходяться на натуральному харчуванні. Тобто, припустимо, ми можемо додати ось цей комплекс. Він буде корисний для травної системи, для, для шкіри з хутром. Додавати можна кожен день, є спеціальна мірна ложечка в комплекті, і ви просто додаєте вологий або сухий корм, або в натуральне харчування тварини з задоволенням його їдять. На що воно потрібно? По власному прикладу можу вам сказати, що додаючи хоча б раз на півроку якісь комплекси вітамінів і мінералів, ви можете поліпшити загальний стан і довготривалість життя на багато років наперед. Плюс до того, ваш загальний стан і загальний стан вашого улюбленця також сильно поліпшується. В чому перевага цих біологічних добавок суперфуда? В тому, що, по-перше, вони абсолютно натуральні і безпечні. По-друге, вони підходять дев'яносто відсотків усіх улюбленців собачок. По-третє, вони є повноцінно раціонною добавкою, тобто ви можете, якщо ви не довіряєте вітамінам, ви можете передивитись складову цих добавок і ви зрозумієте, що наскільки він крутий і якісний. А також із плюсів, які можу відмітити, що він іде у виді подрібнених гранул, тобто він всередині сухий, його не потрібно жувати і дуже зручно перемішувати з кормом. Тобто, якщо у вас тварина не любить щось новеньке в тарілочці, тобто візуально бачить, що там якісь пігулки є, і в цьому в більшості є проблема, що тварини не хочуть вітамінізовані пігулки їсти, то з цим проблем ніяких не буде. Ви просто відкриваєте, Відкриваєте, ви дістаєте мірну ложечку, дістаєте мірну ложечку, насипаєте в корм і все. Перемішуєте, і собаці смачно, приємно, корисно, і вам не потрібно заморачуватись тим, аби всунути в пащеку вашому улюбленцю якусь вітаміну. Тому, кого зацікавить, можете звертатись або в нашу клініку, або буде пряме посилання на постачальника в Україну. Користуйтесь, залишайте фідбек стосовно цієї продукції і залишайтесь з нами, у нас ще багато корисного.